Ніхто не ніхто не поступиться зараз уже. Ну, понимаешь, ти не поступиться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй, радость велию. Там уже пропорай з скризі і все-все-все. А сюди і люди люди довольны. Люди довольні. Он показує, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись казали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато залишилось. Зразу предупреждаю. Угу. Не будь десь близько, де є якась частина, там щось таке, якийсь завод. Осте хоч мене швидше закінчать, тоже переговори були тепер аж через три дні. Пишуть сьогодні він стоїть в Ютубі. Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі. Щоб аж їх пиль розлетілася, Якщо вона радіоактивна, то що на відбірних американців на той їхній несе. Ну як то так? Ну унічтажають Україну повну. Ти б'ють по повній повної ж провоцирують. Думаю, щоб не было после удара и полужгорода. Да, я тоже так думаю, Доченька. Потому что это тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну да. Там никто Украина и не, не дышит, там Совершенно. все Польша, там да. Венгрия, там... очень много оружия раздали ну, на руки просто вот людям и Ублюдкам. Часть пошла, да часть пошла в тероборону а часть просто пошла у мародеры они представляются теробороной ходят и все одна и та же а, нет вот. обороны ну, все москву передали уже из москвы звонят некоторые благочестивые люди. Ну, что, по моим спать спастись. Но ну, сегодня надо ждуть еще о других регионах, не только ихних шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали Сьогодні були на єпархії сестри, Володика визивав сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно Матчка, чи то не. Нам ніхто ніколи нічого не каже. Нам ніхто нічого Конечно, не каже. Звісно, поминайте. Ну, щоб потім Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого Добре. не слухайте. Добре, Володик. Сьогоднішній сіно так званої пцу вже сказав, що будуть служити на воздвіженні на. Благовіщення в Христовоздвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає людей останнє. Самі не ходять, є така, таке прислів'я сам негам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже додумає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору, горе і стид вам, так званий патріарх, тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.